Шалом, це Славко, наш брат Мачете Ескортер виїв, вивалив стільки статистики, стільки новин, що, дай Боже, мені встигнути, поки світло вимкнуть. Тому дуже-дуже коротко і швидше. Ось статистика. Виявляється, що все-таки напрям Краматорська і Покровська лишається основним. От бачите, статистика певних днів, що все-таки значна частина, ось ця синя. Ось воно, щоб вам було зрозуміти, ось між п'ятнадцятим і двадцять першим стихання активності, за сім днів стихання натиску противника москвинів. Бачите, кількість бойових дій, пік був на п'ятнадцяте, зараз зменшується. Оце жовтенька Харків, оце Різне, оце Херсон, оце Покровськ, Луганськ, південь України, як нас, і Краматорськ. Значить, лишається Покровськ і Краматорськ. Бачите, основні напрямки, і там ця сволоч, треба сказати, досягла певних результатів. Так, це Часів Яр, два розріза на канал, дев'яносто восьма воздушно-десантна дивізія, що вважається успіхом в їхньому просуванні. Я не буду це оцінювати, хай це оцінюють інші люди, тому я маю встигнути. І друге, ви бачите, знову з Очеретиного розвиток на Покровськ дій, і оці дії Покровськ-Краматорськ мають п'ятдесят відсотків. Наскільки вони ефективні, не ясно, але центр ваги з Східного фронту нікуди не дівся. Що на все ось, значить, оце от статистика, характер бойових дій на землі по направленнях і по зайнятій території, по різних ділянках. Нам воно менше говорить, нам більше говорить оце от захоплення просування, коли було, значить, найбільший період з просування з тринадцятого нуль п'ятого, і воно спало зараз, це просування противника, ви бачите? І оце от його динаміка. Холера. Як на все це реагують наші героїчні збройні сили? Спробую встигнути. Створили з дев'ятнадцятого травня, ви знаєте, у нас чотири нові піхотні бригади, п'ятдесят шосту, п'ятдесят сьому, п'ятдесят восьму, п'ятдесят дев'яту. Ще не встигли отримати вони озброєння. Як от усе у нас буде, оце от зростання, ви бачите, як було п'ять танкових на травень двадцять четвертого, так лишилося за рік. Як було механізованих тридцять сім, стало тридцять вісім, одну прибавилось. Моторизованих було чотири, лишилось чотири, нуль прибавлення. Оце от штурмових з дев'яти до одинадцяти на дві, не знаю, як вони це все утнули.
Так, це гірськострілецьких, гірськоповітря і всяко з одинадцяти до тринадцяти на два. Ну, аби назви було: морської піхоти чотири, це єгерські три, піхотні, ви бачите, у нас теж стають сім і тринадцять бригад, на шість бригад наша піхота зростає в чисельності. Мені таке не подобається. А чого вони не наповнюють піхотні батальйони наявних бригад? Боїться, бо якщо таке от малювання на папері шість бригад і ще чотири, пам'ятаєте, ми за дві говорили взимку, і дві, і чотири ще, то що вони собі уявляють, нащо нам цих одинадцять піхотних бригад? А це от бригади народного ополчення було вісімдесят, ну це, як воно, Т Р О, слухайте, а як воно стало дев'яносто один, це мені не міліція ополчення. Що вони це називають, я не знаю. Ось бригади територіальні тридцять два, тридцять два, нуль. А коштом чого? Що це за одинадцять, те, що вони називають ополченням? Що воно таке? Що воно за скопіща? Оце я, на жаль, не встиг розібратися з цими скопіщами, тому що боюсь не встигнути, і зараз буду вже говорити головне вибалтав. Що неприємно, що в напряму на Покровськ вийшли, вважається, на другу лінію оборони. Де, на якому напрямку вийшли на другу лінію оборони, я, чесно сказати, не знаю, де що відбулося, який прорив. Ми всі носилися з цим Харковом, як з писаною торбою, бачите, а десь уже нас достали до второї лінії оборони на Покровському направленні. Це мені так само і південніше є наступ. Ми можемо зараз, я, бачите, неочікувано для себе встиг з оцим усім безобразієм. Ось, в напрямку на Нетайлово теж певне просування противника є, і чого ніяк корупція не компенсує. Ну, просуватися в Нетайлово можна безконечно, як розумієте. Ось район Новопокровське достатньо неприємний, судячи з усього по кількості знаків локалізації російського просування. Можливо, це воно і мається на увазі, але я не готовий за це говорити, тому що, ну, швиденько треба встигнути було. Ну, така у нас зараз з цими всіми графіками вимкнення і з війною не розбере. Швидше за все, оце от просування на Новопокровське вважається, да, найбільш перспективним, і те вони вважаються, що оце з цього буде вихід на другу лінію оборони в районі. Ну, не знаю, іншого пояснення у мене нема, але тоді це геть не так страшно, як я вам розказував на початку передачі. Єдине, Ой, що мене в усьому цьому непокоїть? Ну, це ясно, про ми, ми, ми за це говорили, що даний період війни буде опір Збройних сил України визначатися територіальними втратами. Я скажу, що не так багато вони тут хапнули між шістьма і двадцятьма двома кілометрами. Це скільки? чотири, шістнадцять виходить. Що я скажу, що не було за що істеріть. Але з оцим от бригади з Деміле ополчення треба було все-таки розібратися. Може, мені ви допоможете? Я, пам'ятаєте, останній раз на це виходив взимку, бо формування невідомо чого, невідомо з чого, я скажу, оцих от шести піхотних і одинадцяти невідомо кого, замість того, щоб поповнювати наші збройні сили, це ознака того, що про що можна вже говорити із вимкненим світлом буде. Я вклався, хоч і плохенько, но... Ви бачили, скільки батальйонів атакували Вовчанськ? П'ять, а потім три оперативного резерва із трьох армій. Ви розумієте, наскільки воно паскудно виглядає для москвинів? Ми за це говорили, що які невід... відносно невеликі резерви насправді мають Збройні сили Ерефії. Ось ці три Б Т Г, ви бачите, з двадцятої армії, з двадцятої дивізії восьмої армії і ще одна Б Т Г, яку ми не вскрили поки що. Так що можна говорити за сім, бо восьма лишається в тумані неопределенности, як в тумані війни, як сказав би этой Макнамара, відомий разрушитель военно-промышленных комплексів. Ну, що можна сказати? Що все більше і більше єдаков в тилу. Що у нас, ми бачимо ситуацію, коли по п'ять з половиною сім тисяч вояків б'ються на фронті, а оці всі групування, які рахують сорок п'ять тисяч у нас, п'ятдесят п'ять тисяч у нас, це проїдають і отримують гроші. Ну і я скажу, що і якщо санітарна справа налагоджена, то і удобряють землю, поки що органікою. Я не знаю тільки, що б сказала Грета Тунберг, наскільки оце от способствує нагріву землі, оцей конфлікт. Ну що, ми явно знаходимося в завервеншпілі, в завершальній стадії конфлікту. Скільки він триватиме, не ясно. Ви бачите, що на фронт невозможно нікого вибити, що діють по п'ять, по сім батальйонів на направление п'ять первой лінії, два потом оперативного резерва заскрібають, а третій ми ще маємо вскрити. Ну, тому, знаєте, де вісім, там і сім. Як то кажуть, ну і ми оце от починаємо невідомо, що формувати на папері, що мені теж геть не подобається. Я не дивився, треба подивитися, а чим, власне, ці бригади були озброєні, до якої я там казав, слухайте, До п'ятдесят шостої ми мали п'ятдесят п'яту, п'ятдесят четверту, п'ятдесят третю, п'ятдесят... Що з ними? Може, хтось чув ці номери, мав людей з цих бригад, може, нам розкаже, як воно все виглядає насправді, бо я бачу, що нам, що не тільки Зеленського, але вже і Славка починають водити за ніс. Я скажу, що ситуація дійсно наближається до закінчення. Інша справа, сколько этот ужасный конец буде длиться. Єдине, що нам хотілося б всім знати, бай, я встиг. Що в мене там курка досмажується, я побіжу, вибачте, що так коротко, але в останню хвилину ми навіть з Новопокровським. Знаєте, оце от французи, як вони знають, цар Іван Грозний, прозваний за звірство Васильєвичем. Це вони Покровське і Новопокровське перепутали, це вони в Новопокровське вийшли на другу лінію. Навіть наш брат Мачете Ескортер, котрого я вам всім щиро раджу, і той, виявляється, інколи піднімає паніку. Ну, не я перший, не я останній. Ну що ж, я скажу, ну з цим, я скажу, розкладом війни на Східному фронті нас непогано поимели. Покровське направлення, Краматорське, а скільки наша увага була притягнута. Але ви бачите, наскільки їх вистай. Бачите, між восьмим та двадцять першим травня, бачите, оце у них ривок потенції, і опять Віагра не помогла. Бай, лайкайте, поширюйте, будемо вдячні. У мене зараз починається до двадцять, до, до тридцятого, чи коли останній, останній етап боротьби за очі. Ви там щось мені обіцяли, да, окуляри, незручно нагадувати, але хотілося б мати, я скажу, непогані окуляри, бо стільки доводиться читати, що я думаю, що на правому вже не мінус три діоптрії. Але ліве тримається, так що будьте певні, з лівого плеча доведеться стріляти, якщо не приведи Господи. Ну все, бай, не буду болтати лишнього.